Що стосується мобілізації, звичайно, це процеси, як кажуть, більш закритого характеру, які ми не розголошуємо. Вони займають надзвичайно багато часу, повірте, і в військовій адміністрації, оскільки є відповідні доручення і Верховного Головнокомандувача, і Головнокомандувача відносно задіювання органів місцевого самоврядування і військових адміністрацій відповідних у ці процеси, тому що це відповідальність всієї держави і всієї нашої країни. Я думаю, що основні аспекти зазначеного законопроекту вам відомі. Вони неодноразово публікувалися, їх коментували певні і народні обранці. З основних із них, які можуть впливати і на наш рівень мобілізації, це все-таки зниження рівня, точніше віку військовозобов'язаних, які підлягають мобілізації, з 27 до 25. Це, очевидно, така потреба, яка, я думаю, що буде проголосована. Відповідним чином, категорія, яка попаде під мобілізацію, ми маємо розуміти, що це певна кількість наших черкащан. Щодо процесів, механізмів, як сьогодні здійснюється мобілізація, як сьогодні проводиться оповіщення, як сьогодні йде явка в військкомат, як сьогодні проходять військово-лікарські комісії, що дуже важливо. Я думаю, що різких якихось змін після виходу цього закону не буде. Орієнтовні терміни, що стосуються цього закону, я думаю, з першим читанням, другим читанням ми маємо говорити про березень місяць, ну, в кращому випадку кінець лютого. І ми розуміємо з вами, що сьогодні всі мобілізаційні процеси мають тривати незалежно від того, який закон і як прийнятий.